Друзі, всім привіт! О, чекайте, бо вже третій раз переписую, бо телефон падає і виключається. Почався новий тиждень. Як завжди, почалися роботи. Треба то, то, то зробити. Я вже прийшла до хліва, я тут сижу в кладовці своїй. І хочу вже всіх подоїти, не всіх подоїти, білку подоїти і дати їсточки, і мати спокій. Думала, сьогодні не буду знімала ролика, бо вчора так намучилася, друзі. Мої хлопці то ще, знаєте, півбіди. Тато привик ходити, він ходить хоч би що. Артур що, маленький, худенький, для нього то вже нічого не стоїть. А я зі своєю вагою, язик на бороду. <laughs> Потім в Бучачі ми всюди ходили. Машину лишили на початку, ну так, як заїжджати. І все ходили пішки, не сідали в машину. Але Бучач, до речі, дуже гарний. Дуже гарний, багато всяких є цікавих локацій, і монастир там, і цей костел Домінікана гарний. Ну, шкода, що був зачинений, але хоча ми так довкола походили, гарний. І їхній Бучацький замок. Він доволі... І ратуша в них, дуже красива ратуша. У нас в Теребовлі також є ратуша. Ця, ну то прям такий, знаєте, витвір мистецтва. Шкода, що не можна було до гори піднестися, щоб роздивитися довкола все місто. Ну, але ми подорожою дуже задоволені. Ну і знаєте що, находилися добре. <laughs> Находилися, находилися. Я то так спала, як лягла, зразу собі відрубалася, спала і все. І що, думаю, сьогодні не буду знімати, сьогодні відпочину, нічого не буду робити. <laughs> Часом так не було, друзі. То вже треба їсти готувати, то вже треба господарку обійти, то вже дивишся, одяг порозкиданий, то... Ну, коротше, друзі. Знаєте, або є такі жінки, що собі так не беруть все до голови. Ну, подумаєш, ну, порозкидано, ну, потім позбираю, <laughs> ну, потім якось буде. А я ні, я ходжу, нервуюся, нервуюся, і мені треба стати і то зробити. Ну, неважливо. Знаєте, що хотіла вам сказати? Сьогодні спеціально так ролик знімаю, щоб вам сказати. Ой, багато людей вже таких, що нас, чи не знаю, чи тільки почали дивитися, чи що, чи не розуміють, може, чи, ну, не знаю. Говорять за нашого Дениска. Чому наш Дениско не їде з нами мандрувати? Чому я говорю багато про Артура і мало про Дениса? Ми його, може, не любимо. Що, ну, коротше, друзі, люди є різні, по-різному думають і, ну, і кажуть мені. <laughs> Але я вже казала, я вже на початку все розказую, що нашого Дениска дуже захитує, якщо він їде в дорозі, не тільки нашою машиною, може їхати автобусом, будь-чим, його качає, йому зле. І будь-яка мандрівка — це для нього як питка, йому важко. Я вже кажу, можливо, таблетки пити. Він каже, мені це не допомагає. Ну, можливо, давай потягом вже будемо їхати. Він каже, та ну потягом, а потім назад думає, чим їхати, як не буде назад <laughs> потягу якогось, ні, треба автобусом їхати, то знов то саме. Ну, коротше, друзі, для нього це і тяжко.
Так, це раз. По-друге, наш Денис не любить зніматися. Це така дитина, яка, ну як вам сказати, він має свою точку зору на все. І Артур також, вони такі діти, що, друзі, я виховувала собі дітей незручних для себе. І не таких, щоб мені було добре ними маніпулювати чи казати їм, вони будуть то робити. Ні. Я виховувала так, щоб вони кожен мав свою думку. Якщо їхня думка не збігається з моєю, я все одно її поважаю, бо це їхня думка. І в цьому випадку також наш Денис не любить зніматися, і це факт. При кожному, якщо я знімаю якийсь ролик, і якщо він щось там робить, я його запитуюся. От дивіться. Я його запитуюся: синочку, чи можна тебе зняти? Якщо він мені дає дозвіл, так, оце, що я роблю, ти можеш зняти, я знімаю. Якщо він щось зробить, от, наприклад, зараз він жарить сирнички. Він любить жарити собі сирнички, такі маленькі, і в нього добре виходить, навіть я так не вмію зробити. Я його питаюся, можна я тебе знімлю? Каже, ні, не можна. Ну все, відпадає питання, нема мови. Друзі, потрібно поважати думку кожного члена сім'ї. Дивіться, в пріоритеті в нас вдома, в моїй сім'ї, діти – це найважливіше. У нас так завжди було, так поставлено і так, я не знаю, можливо, це не є правильно, можливо, ну так в мене є і так буде завжди. Що мій чоловік, що я, що б ми не робили, це все заради дітей. Щоб в них було краще майбутнє, щоб в них все було добре, і ми кожен дослухаємося до їхньої думки. Мій Артур любить зніматися, і це для нього нормально. Він знає, що таке Ютуб, як заробляються гроші на Ютубі. Він це все прекрасно розуміє, для нього немає ніяких бар'єрів. Дениска, ну не знаю, не можна сказати, що він комплексує, бо він дуже гарно розвинутий хлопець, має дуже гарне тіло атлетичне. І ми всі дуже гордимося ним, бо він реально у нас такий дуже, ну, дуже красивий. Ну що казати, ну, знаєте, кажуть, не можна своїх дітей хвалити. Чому не можна? Ну чому не можна? Дитина реально собою <laughs> займається багато років і досягнув гарного результату, в нього гарне рельєфне тіло. Ну він не любить. От це ти знімаєш, а це можна зняти, це не можна, і я до кожної його думки прислухаюся. Бо це моя дитина, і мені його інтереси найважливіші усе. Тому, можливо, у вас таке складається враження, що я Артура більше люблю, Дениска менше люблю, але це неправда. Двоє дітей, і двоє дітей у нас одинакові, і ми їх любимо одинаково. То, що Артур показується на камері, ну правильно, він показується, я про нього і розказую. Дениска не показується, ну і я не розказую, ну відповідно, ну ж ні, ну. Так що тут у вас дуже хибна думка, що ми когось любимо більше, когось менше.
Повірте, я така людина, що я всіх люблю. Я би всіх обняла, би, певно, весь світ обняла своїм серцем, бо я всіх люблю. То невже ви думаєте, що я би свою дитину, свою кровинушку, свого Дениса не любила? Ви що? Це навіть нема мови, навіть не обсуждається. Це, ну, ці діти нічим абсолютно не обділені. І все, що ми робимо з чоловіком, все, що ми дбаємо, <laughs> абсолютно все, щоб їм було добре, щоб їм було комфортно, щоб вони були всім забезпечені, бо це якби обов'язок батьків. Добре, я думаю, я вам відповіла і ви мене зрозуміли, бо людей складається враження, що когось більше люблять, когось менше. Ні, такого нема. Любимо обох одинаково. Добре, друзі. Ай, набалакала, на 7 хвилин набалакала. Добре, все, що я? Я йду господарку обходити, бо вже пізно. Хочу обійти господарку і йду їсти готувати. Треба їсти наготувати, на вечерю наготувати. Ну що, друзі, погнали, то зимно, я сіла, тарабаню, тарабаню. Ну, хотіла вам сказати, бо є багато людей, заходять і, знаєте, таке пишуть. Можуть писати різне, можуть писати, що там, бо, знаєте, як то кажуть, кожен блогер має хейт. Який б він не був, що б він не робив, що б він не вставляв, все одно є такі, що їм щось не подобається. Так як мені кажуть, а тобі треба худати, а ти недобре робиш, в хлібі бардак, в цьому, ще що, на городі бардак. Ну, коротше, різне, всяке-всяке говорили. Це все стосується мене, і мені якось би все одно. Якщо зачіпають дітей, все, знаєте, кожна мама як з кішки зразу перетворюється в пантеру, бо це її діти. Кожна мама своїх дітей буде захищати до останнього, бо то її діти. То її кровинушка, то її продовження і то її найцінніший дар, який Бог їй дав. Тому за дітей буду блокувати зразу, навіть не буду обговорювати. Не дай Бог щось. Бувало кілька разів, що казали, Артур таке довге волосся має, пострижіть його, ще там щось. Зразу в блок, зразу в блок. Яка вам різниця, яка дитина має волосся? Це моя дитина. Я вже казала, схоче набити татуїровки, він наб'є їх. Це моя дитина, це мені вирішувати. Це насамперед йому вирішувати. Він повинен обдумати, чи він хоче, як він хоче, що він хоче. А я, та як мама, повинна подумати, і якщо він все одно скаже, що так буде добре, так буде добре, друзі. Бо це його думка, ми повинні своїх дітей дослуховуватися, любити їх. Бо це не наша власність. Це є особистість, яку повинні ми сприймати так, які вони є. Ой, добре, ай, набалакала. Ой, набалакала. Все, друзі, давайте погнали до роботи. Все. Так, нас вже починає сутеніти. Я вилізла на гору. Треба набрати сіна, бо сіно закінчилося. Кожного дня набираю, я не знаю. У мене як чоловік набере цілий мішок, я піднести не годна, ледве його несу. Я як наберу, то тільки на раз дати. Не вмію так талувати, я не знаю.
Якісь такі крики в хліві тут дивлюся. Ех, зараз дам їм сіна. І вже, певно, попідсипаю, вже буде на вечір, та й все. І треба йти до хати господарку. О, господарку. Треба йти до хати цей вечерю готувати. <laughs> Все одне й те саме по колу, по колу. О, друзі, лишилося, дивіться, нам скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 10 віничків. 10 віничків з кропиви. І все. І ціла гора була забита тими віничками. Ну, чотири кози, та так здається, то я і так не даю, ну, так якби чотири, я даю по два. Тобто один віничок на двоє. Але вони люблять таке, то вітаміни. Ну, гайда, я б набирала сіно. Так, йдемо, набрала я. Скільки могла, стільки натолвала, більше не годна. А мої зозульки. О, хочу вам показати, як наш тато гарно зробив сінник. Дивіться, на двох, бачите? Бо вони мали. Нушка тут мала, а білка тут мала. А тут він її вже зробив на двох. Великий такий, пан, типу, забирає. І тут малявкам на двох зробив теж такий сінник. То ще трошки скорше. І вже зараз покажу. Чиш. І зробив вже на бройлери все. Ось тут. Все оббив сіткою, щоб кури не йшли до бройлерів. Все повичищав, тільки мені лишиться, ну, вентиляцію ту вибив, тільки мені лишиться тут побілити. І все, повичищати ще поїлки. І можна буде бройлери запускати. Але знаєте що, ще нема в нас бройлерів. Будуть продавати тільки ні, чи з кінця березня, чи на березень, вона казала зв'язатися з нею. То, коротше, я до неї подзвоню десь в середині березня і тоді замовлю. Та й все, та й все. Ну, не знаю. О, нині трохи яєць є. Дивіться, зараз. Один. Тут нема, тут нема. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще одне, дев'яте. Вітий. Ай ти моя додолька. Ай ти моя додолька. Я як я люблю того свого когута. Ну що, йду я всім їсти, питочки дам. І вже можна буде йти до хати. Ага, ви, Бумік, не заходити не можна. Що, ти плакала? Все, друзі, треба всім їсточки дати.
Я не знаю, ми ще доїмо білку. Ах, не кусай. Ще мало там по півлітри, навіть менше, ніж півлітри. Але ще має. І як її вже відівчити, я не знаю. Я вже, знаєте, хто кажуть, путаю дні. Тобто навіть вже не дні. Вже не рано дою, а вечором. Або, от, наприклад, вчора зранку я ще доїла. І зараз подою. Щоб цей. І все одно вона не перестає нам. І нічого не даю, сошних кормів, нічого не даю. Ну-ну-ну-ну. Добре, даю їм їсти. Що лапулі, лапомпулі? Все їсть. Я надоїла. Може, півлітри є. Беру, друзі, цей. Як вони? На яйця лоток. Вже тепер трошки є, в кишеню не положиш. Йдемо. Є 10, я щось 9 було нарахувала. Що, зозульки, їсти пити дала, так? Все, все, папа, не думаю, що я таке маю, може їм щось дам. Все, чао, крошки, я погнала. Що? Все, нічого нема, все. Іди їдь, сіно їдь, корм їдь, водичка є, все. Так, друзі, а в мене вже вечеря. Швиденько, швиденько. Відбивну роблю, курячу відбивну. Картоплю поставила варити і салатик вже зробила. Зараз все покажу. Тут мого Дениска витвір мистецтва. Його не знімають, як його сирнички. Все. <laughs> Молодчинка. Друзі, я усе. Салат зробила, зеленина, так як ми кажемо. Ну, такий помідори там є і зелень різна. Тут в мене є відбивна, пожарила муку в яйце і тоді ще на пару секунд поставила в мікрохвильовку, бо зверху дала трошки сиру і помідорка. І картопляне пюрешку вимішала гарненько з маслом і сметанкою. Усе, мої хлопці йдуть вечеряти.